Мені здається, що Ангеліна Пичик має, перш ніж підходити з опитуваннями до своїх героїв, ставити їм зразок попередніх опитувань, які вона робила, і далі герої мають визначатися, чи хочуть вони спілкуватися з цією Пичик.
Україна для Європейського Союзу – це бідний родич, це сировинний придаток або важіль впливу на Росію. Визначайтесь так само, беріть участь безкоштовно в нашому голосуванні.
Ну, от ви знаєте, ну це ж визначайтесь. І питання в тому, що Юрій тут якраз і пише, що потрібно пам'ятати інформаційних агентів, які просували російські наративи і допомагали Росії в інформаційній війні проти України. Вчора вони були в наших телевізорах, сьогодні в ваших тіктоках з розважальним контентом. Хто знає, де вони будуть післязавтра, з яким контентом для аудиторії. Інформаційна війна триває кожен день і ніколи не зупиниться. Але питання в тому, що цих інформаційних агентів дуже-дуже-дуже багато, протистояти їм досить важко, тому що бабла, яке вливається в це, все одно більше, ніж в те, яке можна заробити за рахунок, ну, наприклад, такого ж навіть домашнього блогу, як мій. І тому, ну, робимо, що можемо, привертаємо увагу і просто от така от історія. А зважаючи на те, що тут ще й Дмитро Кулеба задіяний, я тут хочу якраз процитувати його слова, які побачила нещодавно в Тредсі. І там він, з одного боку, я багато в чому з цими словами погоджуюся, а з іншого боку, я вважаю, що ці дві репліки, які йдуть одним текстом, насправді це відео одне розрізано на дві частини, вони одна одній суперечать. І мені хочеться вам дати цю думку подумати, сказати, в чому я з нею згодна, а в чому я з нею і не згодна. Тож давайте послухаємо.
В дипломатичній кухні є цілий розділ, присвячений нейтральності, її різним варіаціям. Є такий, знаєте, мем для тих, хто погано вчив англійську, for whom how. Да, тобто кому як українською. От відповідь на ваше запитання: кому як. Комусь ми зачаїмося, будемо цю оскомину пронесемо через десятиліття і при нагоді скажемо: ти пам'ятаєш, 30 років тому ти там грався в нейтралітет? От тобі. От, комусь зійде з рук, бо інтереси переважать. Не треба, моя позиція тут така: не треба жити минулим. Окей? Є сьогодення і майбутнє, нам воно залежить від нас, минуле не залежить від нас. А сьогодення і майбутнє <clears throat> залежить від нас. Тому я би ці образи прибирав.
Отже, не треба жити минулим. І я тут погоджуюся. І я тут погоджуюся, що дійсно не треба жити минулим, сьогодення і майбутнє визначає нас, але це сьогодення і майбутнє має бути проговореним, а не я зроблю вигляд, ніби минулого не існувало, ніяк не буду з цього приводу комунікувати і буду робити вигляд, що я дуже, дуже патріотична дівчинка. Ангеліна Пичик такої комунікації не озвучувала. І дуже багато оцих от історій, які є дуже проблемними насправді в нашому просторі, вони побудовані навколо того, що, ну, навіть Інна Кароль може з Стасі Макеєвою зробити собі колаборацію. Перед цим, розрізавши Стасі, точніше, посадивши Стасю за стол і прочитавши лекцію з приводу того, що робить Стася і що со Стасією не так. І тоді робіть колаборацію і кажіть: от я, Стася, прочитала тобі лекцію, а тепер катую тебе своїми українськими піснями, тому що у тебе забагато русского в просторі. Був би такий підхід, можливо, воно би спрацювало, тому що минуле має бути присутнім у теперішньому і майбутньому. Це як, типа, надо простить росіян. Ну як ми можемо щось пробачити, якщо вони навіть не просили вибачення і не збираються його робити? Ну це от думати про теперішнє і майбутнє без минулого, якщо не відбулося ніякої трансформації і вона не була проговорена, неправильно. І от з одного боку Дмитро Кулеба це сказав, а з іншого боку він наводить приклад, який, в принципі, показує хибність такого підходу жити теперішнім і майбутнім, забувши про минуле.
От один з моїх улюблених прикладів, тому трошки заспойлю книжку, це була міністерка закордонних справ Мексики. Унікальна просто була. Вона сиділа і казала: "Я за вас. Я так відчуваю ваш біль. У нас же сусід вкрав дві третини нашої території. Розумієте? Тому я як ніхто. Але мені дуже болить. Мені болить, що це вам дають стільки зброї і цим тільки розпалюють війну. От хіба тобі, Дмитре, не здається, що якби от не було цих безумних, цієї гонки озброєнь, перегонів, якби вам не давали всю цю зброю, вже був би мир? Ну, це реально люди, з якими <laughs> мені доводилось спілкуватися. І ти не можеш встати і там надавати ляпасів і піти.
І отут питання: от у цієї спікерки, яка спілкувалася, мексиканки, яка спілкувалася з Кулебою, у неї ж є, очевидно, розуміння минулого.
Но воно настільки не підв'язане від теперішнє і майбутнє, бо не проговорене, бо не осмислене, бо не відбувалося глибокого осмислення рефлексії з цього приводу, що вона не бачить взагалі ніяких когнітивних розривів у тому, що пропонує. Тому що минуле десь там, а майбутнє і теперішнє отут, і вони не пов'язані ні рефлексією, ні роздумами, ні обговореннями, ні якоюсь трансформацією, ні проговоренням цієї трансформації. Трансформація відбулася, як сказала Оля Полякова. Все, от трансформація відбулася. Так не працює. Тому без комунікації неможливо рухатися вперед. І тому доводиться, ну, тому українська спільнота так і реагує на всі ці вибруки. І всі такі: "О Боже, хейтери, хейтери, нас опять захейтери". Ну так ви ж розумієте, що це не просто вони отак от вигулькнули з реакціями своїми дописувачі в інтернеті, тому що ви нічого не зробили, а вони такі от нехер делать. Ну ви ж робите, перший крок же ж робите ви, а потім уже реакція на це. Ну, навчіться робити, значить, кроки краще. Зрозумійте, де ви, де ваша ідентичність, хто ви, і рухайтесь так. І проговорюйте, якщо у вас відбулася трансформація, проговорюйте своє минуле.